Привіт, друзі! Вітаю на моєму каналі, який поки що називається Часник Житомирщина. Але так склалося, що на канал потрапляє не тільки е, відео про часник, а взагалі те, чим ми живемо, що ми робимо, чим ми заробляємо, що ми обробляємо, що ми виробляємо. Це все є, тому канал найближчим часом я, напевно, перейменую і трошки зміню формат, щоб було легше орієнтуватися і так далі. Сьогодні двадцять третє березня, близько десятої години ранку. Спробував закривати вологу на часнику. Бачите, наш часник. Далі росте у нас воздушка. Там далі ще трошки цибульки посаджено. На цьому часнику вже два внесення селітри. За кожним разом вносили кілограм на сотку. Через кілька тижнів ще внесемо карбамід і сульфат магнію. З осені, коли садили, допустили велику помилку, не внесли стомп. І дійсно є велика кількість зілля, яке проснулося набагато раніше часнику, встигає вкорінитися і так далі. Ну, будемо боротися. Зараз закрили вологу. Я думаю, що до кінця дня внесемо сюди стомп приблизно із розрахунку п'ять літрів на гектар на триста літрів води. Ну і десь за тижнів два будемо вже боротися з цим всім ділом за допомогою гербіцида Challenge. Я надію, що все буде добре, все вийде. Як ви бачите, часничок розвивається гарно, вже має висоту десять-п'ятнадцять сантиметрів. От. три-чотири листки, гарна фаза, сильний, міцний, здоровий. Що я думаю, що все, все вийде, все буде добре. Як то кажуть, очі бояться, а руки роблять. Що ж, похвалився своїми досягненнями, побідкався на помилки. Що ж, друзі, дякую за увагу, гарних врожаїв, слідкуйте, і все буде добре.